Всім доброго дня, я Ксенія. Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами поповнимо скарбничку наших візерунків ось таким чудовим ажурним візерунком, який, я сподіваюся, стане в нагоді для тих, хто саме зараз в'яже собі щось весняне або вже планує щось зв'язати на літо, тому що візерунок справді м'який, ажурний, красивий, в'яжеться дуже легко, а виглядає вишукано, елегантно. Цей зразок в мене зв'язаний з подвійної ниточки акрилу. Це моя улюблена пряжа. Він еластичний, але після прання та ВТО зразок не потягнувся, не змінив форму, не розбігся, скажімо так. І тому мені здається, що його можна застосовувати на будь-якій пряжі. Для зразка я взяла напіввовну, це вовна з акрилом, тонка, спиці двієчка. Це в мене зразок зв'язаний на спицях номер 3. Ось так. І давайте подивимось, як його зв'язати. Кратність петель 12. І бажано вже при в'язанні виробу додавати ще по одній петлі перед кромковими петлями, перед та після, тому що у нас візерунок буде мати накиди на початку і на кінці ряду. І пров'язування двох петель разом на початку і на кінці ряду, щоб шов був рівний, щоб він не був з дирочками і не стягувався, то краще набирати додаткові петлі. Перший ряд. Знімаємо першу петлю, один накид, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо.
Подвійний накид, два накиди. І далі повторюємо. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид і так далі до кінця ряду. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид і одна виворотня. Слідкуйте за тим, щоб кількість накидів і кількість скорочених петель співпадали, тому що коли у нас накиди на початку та наприкінці ряду, дуже легко про них забути. І у вас зміниться кількість петель і прийдеться або перев'язувати, або щось вигадувати, тому слідкуйте за цим. Виворотні ряди в'яжуться виворотніми петлями, тому цей візерунок дуже простий у виконанні. Там, де подвійний накид, зрозуміло, ми пров'язуємо одну виворотню і лицьову петлю тут інакше не пров'яжеш. Все інше виворотні петлі. Ось так. Перегортаємо. Другий ряд, а верніш третій ряд нашого рапорту, якщо брати до уваги виворотні ряди. Знімаємо першу петлю, одна петля лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. Накид, дві лицьові, там, де були наші накиди, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві лицьові, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві вправо. Дуже логічний візерунок, тут все зрозуміло.
Його легко вивчити, і вже з другого, третього рапорту ви будете в'язати з закритими очима. Накид, лицьова петля, виворотня. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. І не забувайте, що за хештегами візерунки_UA, візерунки_UA спицями, візерунки_UA гачком ви знайдете велику бібліотеку візерунків українською мовою, створених саме для українських майстринь. І кожного дня ця скарбничка, ця бібліотека поповнюється дуже цікавими візерунками, майстер-класами, експрес-оглядами, корисними порадами для в'язальниць, як для тих майстринь, що вже давно в'яжуть, так і для тих, хто тільки починає. Користуйтесь з задоволенням. Наступний ряд. Знімаємо першу петлю, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Тобто ми повторюємо такий же ряд, як і попередній, але зміщуємо петлі. Накид, дві лицеві, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, дві лицеві, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. В залежності від того, які петлі ви пров'язуєте, класичні або бабусіни, ви перегортаєте петлі ті, які дивляться не в той бік, куди потрібно за малюнком. Накид, дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Кромкова петля. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями.
Наступний ряд. Знімаємо кромкову, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, тобто ми повторюємо з першого ряду, тільки зміщуючи наш малюнок. Дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля і виворотня. Виворотній ряд, виворотні петлі. Подвійний накид пров'язуємо виворотня лицьова або лицьова виворотня, як вам зручно, так і пров'язуйте. Наступний ряд, дев'ятий в нашому рапорті. Всього в рапорті 11 рядків, ну 12 з виворотнім. Знімаємо кромкову, перегортаємо дві петлі, якщо ви в'яжете, як я, бабусиними петлями, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, пробачте, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві. Дуже легко запам'ятовується, по малюнку можна побачити, що куди розгортати та пров'язувати. Дві петлі разом, накид, дві лицеві, Накид, дві лицеві петлі разом з нахилом вліво, виворотня. Виворотні петлі на виворотньому боці. І нам залишиться пров'язати один рядок нашого рапорту. Сам малюнок почне у вас вимальовуватись вже після двох рапортів. Для зразка, якщо ви в'яжете великий виріб, краще зв'язати все ж таки великий зразочок з декількома рапортами, тому що в залежності від того, яка ваша пряжа, вам треба його відпарити або випрати і подивитись, потягнеться чи не потягнеться цей ажурний візеруночок. Останній рядок лицьовий нашого рапорту. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, дві лицьові петлі. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві разом вправо, накид, дві лицьові петлі, накид, дві разом вліво, дві разом вправо, накид, одна лицьова петля, виворотня кромкова і виворотній ряд виворотніми петлями. І зараз ми з вами подивимось, як виглядає один пров'язаний рапорт нашого візерунку. Дов'язуємо наш рядок. Ось так виглядає один пров'язаний рапорт. Зараз я пров'яжу ще один рапорт і покажу вам, як він буде виглядати.
Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Дуже красивий візерунок. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!